Всім привіт. Ось такі, такі красунечки є. Це перше місце. двадцять п'яте червня. Ну, я їх тут залишав, але засуха. Вони не дуже виросли великі. Ну, але нормально. Може бути. Ох! Ще одна така маленька. Так, прийшли за грифолкою. Йдемо ще далі дивитися. Ще мають бути. Прийшли ще на одне місце. Ось така маленька. Не виросла. Яку і залишав, така і, і залишилася. Нема. Тут були чотири. Дві я забрав. Ну, мала бути десь така. Ось ця вже, вже більше, вже нормально. Цю можна і забрати. Ну. А ось там в ямці, де дружина ходить, там ще ростуть, але вже немає, вже позабирали. Сестра вже забрала. А ця, цю можна брати. Цю заберемо, а цю маленьку залишимо.
Ось.
Так. Опа. Ну, це нормально. В принципі, непогано. Да?
Да, суперова.
Суперово. Якщо жінка каже, що суперово, значить так і треба соглашатися. Добре. Цю забрали. Йдемо дивитися далі. Ще пару місць є, які ми позалишали. Подивимося, чи виросли, чи не виросли. Можете порівняти з прошлим відео, подивитися прошле відео, які позалишав, і які вони зараз повиростали. Будете мати уяву, як вона виростає за неділя,
Пару днів.
понеділок, за три дня. Ось за три дня, яка виросла. Так що так, добре, йдемо далі.
Так, нас вже стільки. Прийшли ми на третє місце. І ось така непогана. Тут була вона маленька. За три дні виросла непогано. Ця вже така хороша. О, плотна. Мощна. А пахне як, я не знаю. Не передати вам відчуття, як вона пахне. Опс, просто підняли і все. Хороше.
Хороший, плотний.
Так, третє місце. Не позабирали. Це добре. Значить, ніхто не ходив. Добре, йдемо далі. Ще будуть. Ще на двох місцях. Маємо на одному забрати п'ять, якщо не забрав ніхто, а на другому чотири. Будемо дивитися. Але і так, непогано. Можемо йти далі. Навіть один попався білий. Опа! Да. Я не думав, що вони будуть. Два знайшов уже. Але в основному білих немає. Нема. Е, трошки сироїжок пару штук є. Пару штук є лисичок. Один дощик пройшов, такий непоганий, всю, всю ніч падав. Десь два дні тому. Так що цього заберемо. Ось лисичка. Там пару сироїжок. А так кошик уже в нас повний. Йдемо ще пару місць. Маємо подивитися <clears throat> за грифолою. Я там позалишав, подивимося, чи є, чи не, чи не забрали. Бо такі місця, що люди можуть і забрати. Так що йдемо далі. Ось така невелика, але, але є. Я не думав, що тут буде. Але все-таки вона виросла. Така, ну, невелика. Не дуже красива, але... Ну, але заберемо. Вже її тут не будемо лишати.
Ось тут колись був ясень такий надовж. Ось звідси і він йшов сюди. І якраз отак ішов. І тут все біля нього росли. І зараз ростуть. А ще один там ось такий. Грабовий у нас на них кажуть. Але він червивий. Ну да ладно. Добре. Цю беремо, йдемо далі. Так, друзі, здалеку їх замітив. Йдемо дивитися. Йдемо дивитися, що у нас тут є.
Три, чотири.
Опа! Ось такі. Не забрали. Хоча місце таке проходне. Ці маленькі.
І одна виросла.
Ще тут одна. Залишав п'ять. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А ще одна така тут шоста. Виросла трошки. Так що так. Так, так. Ну, непогано. Непогано, непогано. А зараз, ну, зараз подивимося. Давайте йдемо зразу подивимося ще на одне місце. То недалеко, щоб уже не переривав зйомку. Це вже, напевно, на сьогодні останнє буде, на якому я залишав чотири штучки. <clears throat> А вже потім уже я всі позабирав, не знаю, хіба що щось ще так знайдем, то ще зніму. Якщо ні, то вже буде останнє відео. Це недалеко. Ми вже практично на місці. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Опа! Ну, ці, скажу, непогано виросли. Три штучки. Але було чотири.
А виросло лише три. А де четверта? Не знаю. Напевно, пропала або щось таке. Чи може я тоді одну забрав? Ні, тут я не забирав нічого. Але було чотири. А тут була четверта. Маленька. І вона пропала. З неї нічого, нічого.
Мгм.
Ну, зато ця. Оця, конечно, конечно, непогана. Ну, ці трошки менші. Але теж хороші. Так що так. Не забрали ні одну. Оця сама красива на сьогоднішній день знайдених. Супер. Така ого. Красунечка. Так що так. Ну що, сьогодні в нас удача теж порадувала. Ці будемо забирати всі. Ми вже, ну, це вже кінець сезону, скажімо так. Що вже сюди не будемо ходити. О, супер. Скажу вам так. Хороша, хороша. Пахне, звісно, я, я, від, я звідси чую, як вона пахне. Супер. Добре, наразі будемо прощатися. Якщо ще щось попадеться, то покажу. Якщо ні, то всім до побачення. Якщо бажаєте, можете підписатися на канал. Я не прошу часто підписуватися, але якщо є змога, маєте бажання, без проблем. Буду дуже вдячний. На каналі підписників у мене небагато, але я думаю, що все зміниться. Дякую всім за увагу. До побачення.